Вагітну жінку витурили з лікарні, бо не мала грошей. Скандал у столичному інституті акушерства і гінекології. Марина Резниченко, переселенка з Криму, дружина військового, вагітна двійнею. Місяць тому її поклали на зберігання і змусили самостійно купувати ліки і платити за аналізи у приватній клініці. І це при тому, що за законом Марині лікування має бути безкоштовним. Родина продала все, що мала, але грошей забракло, і вагітна жінка опинилася на вулиці. Історія великої несправедливості від Артема Сорокина.
Столична обласна лікарня, до пологового відділку поспішає вояк.
Привет.
Как дела?
Хорошо.
Держи.
Андрій та Марина всміхаються, пригадують ту мить, коли вісім місяців тому на У З Д їх ошелешили.
Не, ну так это на подсознании, я понимаю, что оно есть. Да.
Зовсім скоро на світ з'являться одразу двоє маленьких Резниченків – хлопчик та дівчинка.
Дерутся ночью, конечно, когда маме спать хочется. Они просыпаются, <laughs> друг в друга упираются, начинают в разные стороны живот так растягивать.
Тепер від Марини не відходять медики, забезпечують ліками. Вона переселенка з Криму, тож усе для неї за законом безкоштовно. Нині тут, в обласній лікарні, догляд та спокій, а ще тиждень тому був жах. Вагітну жінку витурили з інституту акушерства та гінекології за те, що не мала грошей.
Постоянно, каждый день говорила, что я переселенец, что муж у меня участник АТО. Но что я слышала? Ничем помочь не можем.
Місяць перебування в інституті акушерства коштував Марині сорок тисяч гривень. Вони продали все.
У меня был телефон, мне подарили его на день рождения. Его ж нужно сдать в ломбард, и, и деньги, которые мы получим, пойдут на маму.
Роман повертається з лікарні додому. Тут на тата чекають маленькі Настуня та Андрійко. Здавалося б, величезна квартира з меблями та побутовою технікою. Втім, насправді це інтернат для розумово відсталих діток. Романа з двома дітьми сюди пустили пожити, по тому, як їх спровадили з гуртожитка. За нього платити не змогли. Усі гроші, що заробляв, Роман віддавав у інститут акушерства.
Из техники у нас остался старенький телевизор и антенна. Серьги, браслеты, кольца, все, все пошло, все пошло на лечение, все пошло в ломбард, все продано.
Усе почалося місяць тому. Вагітній Марині зненацька погіршало. Її відвозять до інституту акушерства, кладуть на зберігання вагітності.
Я говорю, э, я льготная категория и супруга льготная категория. Мы официально расписаны, все. Я имею право потребовать у вас рецепт и пойти получить в государственной аптеке бесплатно медикаменты. Вот. Они мне тоже сказали, что э, <laughs> мы, мы не участковый врач, мы не поликлиника, мы такое не выдаем.
У розпачі він щодня ходив до лікарів і говорив, що грошей вже нема, що спродав останнє, що нема чим годувати дітей. А у відповідь, каже, чув тільки одне – купляй або виписуємо.
На бронетехнике. Вот, и в такой вот ситуации Вот. Э, Реально хотелось, ну, спасти детей. Вот. И поэтому, ну, везлось, давалось и все.
Їдемо з'ясовувати, чому інститут акушерства відмовився безкоштовно лікувати жінку і, зрештою, вигнав її на вулицю.
Ирочка, какое-то пришло С Т Б, я не знаю.
Лікарку, яка саме вела Марину цілий місяць, довго шукати не довелося.
Він каже, що ви відмовляєтесь лікувати безкоштовно е, його родину. Чого так?
Як це відмовляюся? Я це не для камери.
Просив він у вас рецепт?
Как заходить к нам в лечебное учреждение?
Нема рецептів. Як? Ви державний заклад. Як нема рецептів?
Лікарка тікає, галас почула завідувачка відділення, каже про Романа, його дружину та про їхні проблеми вперше чує.
Я вибачаюсь за такі речі.
і вона-
Чи може я була відсутня у відрядженні тоді, е, і мені не доповіли, але такого бути не може, тому що я за цих жінок відповідаю.
Завідувачка відділення кличе на приватну бесіду в свій кабінет. Послухати Романа прийшли двоє заступників головного лікаря. Він розповідає, а вони не вірять своїм вухам, що таке відбувається в їхньому інституті.
Коли ми жінок з того світу витягуємо, а везуть нам і, і таку, таку тяжку патологію, у людей немає взагалі нічого.
У нас на прошлой неделе директор был в администрации президента, был это и так далее. У нас есть,
Я...
І ми всіх витягуємо.
я покажу все письма, это отдельно, это не Это мелочи жизни.
І тут, щоб людина ходила, просила, йому казали, що я з собственного кармана, а я вам не участковий лікар.
Да, я должна была купить его.
Знаєте, це не шок, це ще гірше.
Такого я не представляю.
Наприкінці Роман називає суму, яку віддав за місяць.
Ничего здесь страшного нет. Что вот в такой-то...
Страшное есть, Владимир Федорович, страшное для нас и страшное для людей.
Нет, страшное то, что я имею в виду. И мы... Ну, можете и не писать в конечном счете, вы уже обратились к нам.
сорок тысяч гривен, куда лупанулась?
Керівники інституту намагаються додзвонитися лікарці, яка стежила за Мариною, та не бере слухавки.
Всякие ситуации, где угодно.
Зрештою, керівники інституту обіцяють, вона за все відповість.
Понимаете? И в любой момент вам пришли.
Вы понимаете, это вообще э, звери так между собой не поступают.
Не, ну можно и...
Романові пропонують написати заяву на ім'я головного лікаря, додати до неї всі чеки.
Еще, вам еще, вам еще разговаривать. Она
Питання повернення коштів розглянуть уже на найближчій медраді. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.